У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми голосували за Зеленського. Не те, щоб він нам подобався, зовсім ні. Ми просто голосували проти Порошенка. Проти політики, армія, мова, віра. Тоді Зеленський вважався для більшості народу України альтернативою, рятівним кругом у круговороті тих подій, що відбувалися в кінці каденції Порошенка. Вірні Української православної церкви це почали відчувати ще на початку січня дві тисячі дев'ятнадцятого, коли Варфоломій привіз шостого січня Томос. А вже сімнадцятого січня Верховною Радою України було прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо підлеглості релігійних організацій та процедури державної реєстрації релігійних організацій зі статусом юридичної особи. Фактично, саме цим законом було дано відмашку радикально налаштованим прошаркам суспільства на пряме втручання в релігійне життя православних громад в Україні. А Томос Тур по Україні лише підтвердив наші побоювання, оцінку якому українське суспільство дало на виборах, які Порошенко програв. Здавалося б, що вірні Української православної церкви мали б видихнути, адже новий президент та нова Верховна Рада вселяли надії, та щось пішло не так. І рівень релігійної нетерпимості в Україні почав різко рости.
Я, Володимир Зеленський, урочисто присягаю на вірність Україні.
На сьогодні він досяг червоної позначки. Ця нетерпимість спрямована лише проти однієї конфесії країни – Української православної церкви.
Йдеться, звісно, про Українську православну церкву Московського патріархату.
Її громади показово ліквідовують у Львівській області. Її храми зносять фізично. Київ, Львів, Івано-Франківськ. Скандали навколо насильницьких переведень храмів з У П Ц до П Ц У сколихнули не тільки Україну, а й стали відомі за кордоном. За фактом воєнізовані захоплення, за яких віряни, священики і навіть єпископи зазнають тяжких травм, стали візитівкою П Ц У.
Це не переход був, а це убійство було. Це убійство, доця.
А прийнятий у серпні закон тридцять вісім дев'яносто чотири за задумом влади має добити Українську православну церкву.
Більшість політологів та експертів сходяться на думці, що за всім цим стоїть похмура тінь однієї людини – президента Володимира Зеленського. І це дивно, бо на початку президентського терміну його позиція щодо релігійних питань була прямо протилежною. Ще як кандидат у президенти він у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року заявив:
Вопрос религии номер один. Мы никогда не обсуждаем вещи, которые раскалывают семьи и общество. Я никогда это не делаю. Никогда.
Вже ставши президентом, він дуже переконливо говорив, що незалежно від конфесійної приналежності, головною для українців має стати ідея жити у повазі один до одного.
Нам було би важливо, до якої церкви ходять Каденюк та Лобановський.
А на зустрічі з вірянами Рівненської єпархії Української православної церкви Зеленський наголосив, що держава не повинна до церкви втручатися.
Давайте мені.
Будь ласка, не тисніть, зараз передасте всі.
Держава ж не повинна в церкву втручатися, ви ж знаєте.
Президенте, синочок ви все
Володимир Олександрович,
Ні.
правильно робите. Дякую вам.
спокійно стоїмо.
Ви визволили пленних, визволили церкву.
Що ви, що ви тримаєте? Візьміть.
Така позиція вигідно відрізняла Зеленського від його конкурента з президентських виборів Петра Порошенка, який побудував свою кампанію на переслідуваннях вірян Української православної церкви та агресивному насадженні іншої української конфесії – Пе Це У. Саме за президентства Порошенка почалися системні переслідування державою громад Української православної церкви з метою їх примусу до переходу в Пе Це У. дев'яносто п'ятий квартал Зеленського тоді висміював за це конкурента, називаючи Томос Пе Це У термосом.
Зігріваю душу, це надання Україні т- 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 термосу.
Тобто Володимир Зеленський позиціонував себе політиком, віддаленим від церковних питань, що цілком відповідає положенням Української Конституції. Зрештою, саме Зеленський і став переможцем на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Порошенко ж, який зробив ставку на армовір, армія, мова, віра, з тріском програв. Таким чином, Зеленський, як новий президент, не міг не розуміти, що використання релігійного питання у політичних цілях не тільки протизаконне, а й контрпродуктивне.
Перемога. Не тільки я приймав присягу. Кожен з нас поклав руку на Конституцію, присягнув на вірність Україні.
Тим не менш, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року ми бачимо, що Зеленський відновив переслідування Української православної церкви і робить це набагато жорсткіше за свого вчителя. Але в який момент нинішній президент вирішив змінити свою політику щодо церкви? І з яких причин? Безперечно, поворотним моментом стала війна, яку Росія розв'язала проти України.
Однак в Українській православній церкві у перші ж години війни показали, на чиєму вони боці. Митрополит Онуфрій в перший день вторгнення засудив агресію Російської Федерації і закликав свою паству до захисту батьківщини. Цю ж позицію було підтверджено у всіх наступних заявах Синоду Української православної церкви. А у травні дві тисячі двадцять другого року Українська православна церква на соборі у Феофанії фактично розірвала всі зв'язки з Російською православною церквою і внесла ці зміни до свого статуту. Тобто в Українській православній церкві продемонстрували, що вони із народом України. І Зеленський це бачив і знав. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він подякував Українській православній церкві за сприяння в організації гуманітарного конвою в обложений Маріуполь.
Вдячний кожному водію, який намагається реалізувати цю складну місію. Вдячний представникам церкви, які долучилися до намагань захистити гуманітарний коридор у Маріуполь від обстрілів.
Голова Офісу Президента Андрій Єрмак у березні дві тисячі двадцять другого року писав, що корисні ідіоти в лапках розганяють у суспільстві ідею релігійного конфлікту через наявність в Україні російської церкви в лапках. Те саме у квітні цього року заявляв і речник Ради Руслан Стефанчук, коментуючи ідею законодавчої заборони Української православної церкви. Він сказав: під час війни ми не маємо права приймати жодного закону, який розколює українське суспільство. Наведемо аналогічну позицію радника Єрмака та фактичного спікера Офісу Президента Михайла Подоляка, який у цей же період закликав не спекулювати на темі заборони Української православної церкви.
Я хочу, щоб, до речі, я б і попросив би, щоб люди зараз не спекулювали на цьому. Чому? Тому що ми можемо отримати конфлікт внутрішній, а нам сьогодні єдність, яку продемонструвала Україна всьому світі, набагато принциповіше, набагато важливіше.
Олександр Ткаченко, котрий займав тоді посаду міністра культури, у вересні дві тисячі двадцять другого року жорстко обсмикував журналістів, які називали У П Ц Московським патріархатом.
А, ну, представників Російської православної церкви в Україні я не знаю. Є Українська православна церква, яка на останньому синоді відмежувалася якраз від Російської православної церкви.
Та згодом представники влади починають говорити про У П Ц зовсім протилежні речі. Подоляк у січні дві тисячі двадцять третього року заявляє, що У П Ц – це пропагандистський інститут.
Є українська церква, все, крапка. І є пропагандистський інститут під назвою, будь-якою назвою, в даному випадку У П Ц, який працює на цінності, підкреслюю, на цінності іншої країни.
Те саме говорять у цей період інші герої нашого сюжету.
Стефанчук стверджує, ніби Українська православна церква створює національну загрозу безпеці України. А Ткаченко, зовсім забувши про свої слова, спокійно називає У П Ц Московським патріархатом і запевняє, що вона нібито підтримує війну. Іншими словами, протягом двох-трьох місяців з вересня дві тисячі двадцять другого року по січень дві тисячі двадцять третій влада прийняла рішення повністю змінити своє ставлення до Української православної церкви. Що ж сталося? Можливо, з боку представників церкви були зроблені якісь ворожі кроки щодо держави? Ні. В Українській православній церкві, як і раніше, більше всіх конфесій допомагають армії, підтримують переселенців і постраждалих від бойових дій. Крім того, саме Українська православна церква найбільше постраждала від війни. Більшість із сотень зруйнованих храмів належать цій конфесії. Десятки її священнослужителів під час бойових дій були вбиті або поранені. Проте Володимир Зеленський раптово розпочинає атаку на Українську православну церкву. першого грудня дві тисячі двадцять другого року він провів засідання ер ен бе о, на якому доручив розробити законопроєкт щодо заборони діяльності афілійованих з ер еф релігійних організацій і дав відмашку щодо вигнання У Пе Це із Києво-Печерської лаври. Президент також наказав активізувати заходи щодо виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України.
Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Всім органам, до компетенції яких відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України.
А паралельно з кінця листопада відбувалися масштабні обшуки ес бе у в монастирях, храмах та єпархіальних управліннях Української православної церкви по всій країні. По факту, представники ес бе у нічого так і не знайшли, а їхні дії швидше мали публічно жахаючий характер. Вони мали показати суспільству, що диму без вогню не буває, що У Пе Це – це вороги України.
Очевидно, що завдання чорного піару щодо церкви спустили не лише Службі безпеки, а й колишнім колегам-медійникам Зеленського. Абсолютно всі центральні та регіональні засоби масової інформації України починають говорити про У П Ц в зневажливо-образливому ключі, як про посібників Кремля, агентів Путіна, ФСБшників. Але далі за всіх пішли друзі з президента з дев'яносто п'ятого кварталу. Після заяви Зеленського щодо У П Ц вони випустили блюзнірський випуск програми «Байрактар Ньюс», в якому заявили, що Україна забороняє на своїй території діяльність російського отця, московського сина та бункерного духу. Це є прямим знущанням з догмату трійці. Також актори прямо в ефірі висловлювались про У П Ц із вживанням нецензурної лайки і, по суті, закликали до побиття та вбивств священників.
Поки Рада ще не заборонила діяльність московських попів, є легальний спосіб чинити їм опір.
І це матерне слово Боже.
А голова Ес Бе У Малюк прямим текстом заявив на один плюс один, що всіма питаннями роботи його організації щодо У П Ц займається особисто Зеленський.
І я, як уже сказав, відповідний темп задає наш Верховний Головнокомандувач.
Саме після цієї програми було надано відмашку до найжорсткіших дій проти Української православної церкви. І з того часу почався сплеск насильства по відношенню до духовенства та вірян церкви. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року в храмі У П Ц Чорноморська чоловік з ножем спробував зарізати священика прямо на богослужінні. другого січня дві тисячі двадцять третього року в храмі У П Ц у Вінниці зловмисник перерізав священику горло бритвою. У квітні дві тисячі двадцять третього року бандит напав на вулиці на єпископа Івано-Франківського Микиту і кілька разів ударив його кулаком в обличчя. У листопаді дві тисячі двадцять третього року під час захоплення монастиря Української православної церкви Різдва Богородиці священника Сергія Пащенка жорстоко побили, у нього зламана челюсть у двох місцях. Тоді ж літньому парафіянину Олегу Слободянику зламали ногу. І це лише кілька найвідоміших прикладів, насправді їх було набагато більше. А навесні дві тисячі двадцять третього року розпочалася хвиля масових і жорстоких захоплень храмів Української православної церкви у Західній Україні, яка зі змінним успіхом продовжується досі по всій території країни. Фактично повністю знищено єпархії Української православної церкви у Львівській та Івано-Франківській областях, тяжке становище у Тернопільській, Волинській та Хмельницькій.
Майже повністю захоплено храми Української православної церкви у Київській області. Водночас влада вдає, що нічого цього немає. Чиновники та представники наближених до влади конфесій переконують західні країни, що Україна є країною виняткової релігійної свободи. А тих, хто каже правду, кидають до в'язниць, як це було з журналістами Ес Пе Же. Дійшло до того, що відкрито говорять про переслідування Української православної церкви лише за кордоном. Про це, зокрема, говорив новий віце-президент С Ш А Джей Ді Венс. Але нас все ж таки не залишає питання, навіщо Володимир Зеленський розпочав цю ганебну кампанію проти власного народу? Адже мільйони вірян Української православної церкви – це такі ж українці, що й інші – атеїсти, католики, протестанти. Право на релігійну свободу їм гарантовано Конституцією. Чому це право так цинічно відбирають у них? Напевно, варто повернутися до того періоду дві тисячі двадцять другого року, коли Зеленський разом зі своїм оточенням так блискавично змінив своє ставлення до церковного питання. Нагадаємо, що сталося це у листопаді-грудні. Блискавичний контрнаступ Збройних сил України, внаслідок якого було звільнено значні території, загруз та за фактом закінчився. Та народ на хвилі ейфорії чекав нових перемог. І влада їх дала. На жаль, ці перемоги були над своїми ж співгромадянами, своїми співвітчизниками. Віруючі воїни почали масово записувати звернення з фронту до влади, вимагаючи припинити репресії проти своєї церкви. «Нас мільйони», заявив один із воїнів, і закликав владу припинити гоніння на Українську православну церкву. Інший зауважив, що захищає на фронті не лише державу, а й свою церкву. Ну а один із священиків пояснив, що війна проти Української православної церкви призведе до поразки України.
Хочете програти війну? Тоді розпочніть війну проти Бога. Забороніть церкву,
Заборонити церкви Московського патріархату на території Уманської громади. За дане рішення проголосували всі депутати Уманської міської ради.
Швидше були проголосовані законопроєкти, які позбавлять московську церкву її власності в Україні.
відбирайте храми.
Бийте та знущайтеся над священиками,
Було б добре мати відповідний прайс-лист.
Скажімо, плюнути в священника У П Ц М П двадцять гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику п'ятдесят гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій сто гривень.
бийте та знущайтеся над їхніми прихожанами, і ви програєте війну. Тому що ще ні одна людина в історії не вигравала і не виграє війни проти Бога. Це очевидні речі.
Ці слова були сказані на початку дві тисячі двадцять третього року, і зараз, майже через два роки, складно стверджувати, що він не мав рації. Після того, як Зеленський розпочав терор проти православних громадян, ситуація на фронті українців не тішить. Співпадіння? Можливо. Та Петро Порошенко, який свого часу зробив головним козирем своєї політики перемогу над Українською православною церквою, безславно програв. Сьогодні стає очевидним, що Володимир Зеленський, який вирішив наслідувати приклад Порошенка, робить ту ж помилку. Ми не знаємо, чи почує нас президент. Та хочеться сказати словами з книги «Діянь святих апостолів». Він упав на землю і почув голос, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Віряни Української православної церкви продовжують молитися за врозумління української влади та українського народу. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.